Спрюс Гарбор, штат Мен, 2011 рік. Ох, Вівіан, ви її віддали, каже Моллі, нахиляючись уперед на кріслі. Вони провели у вітальні не одну годину. Антикварна лампа між ними оточена ореолом планетарного світла. На підлозі перев'язаний стрічкою стосик синіх листів, відправлених авіапоштою, чоловічий золотий годинник, крицевий шолом і пара виданих в армії шкарпеток, що виглядають із чорної валізки з написом «Військово-морські сили США». Вівіан пригладжує ковдру в себе на колінах і хитає головою, наче заглиблена в думки. Мені так шкода. Молі торкається дитячої ковдри, якою так ніхто й не користувався. Вона й досі яскрава, майстерно зроблені шви цілісінькі. Тож Вівіан народила дитину й віддала її, а тоді вийшла заміж за найкращого друга свого загиблого чоловіка, за Джима Дейлі. Вона його любила чи зробила це просто, щоб втішитися? Чи розказала вона йому про дитину? Вівіан нахиляється і вимикає записувач. Оце і є кінець моєї історії. Моллі збентежено дивиться на неї. Але ж це лише перші 20 років. Вівіан злегка знизує плечима. Решта були відносно одноманітні. Я вийшла заміж за Джима, і ми опинилися тут. Але ж усі ці роки. Вони були хороші, переважно, але не особливо захопливі. А ви, вагається Моллі, ви його кохали? Вівіан дивиться у велике вікно. Моллі стежить за її поглядом на рошахові обриси яблунь, заледве видних у світлі з будинку. Я можу чесно сказати, що ніколи не шкодувала про цей шлюб. Але ти знаєш решту, тож я скажу тобі так. Я кохала його. Але я не кохала його так, як голландчика, безмежно. Може, таке кохання буває тільки раз у житті, я не знаю. Але мені цього вистачило. Одного разу було досить. Цього вистачило. Одного разу було досить. Моліне серце стискається, наче в кулаці. Яка глибина емоцій за цими словами? Їй важко виміряти. Відчуваючи клубок у горлі, вона сковтує. Рішуча відмова Вівіан від сентиментальності – це погляд, ой, як добре знайомий Моллі. Тож вона просто киває й питає.
А як ви з Джимом зійшлися? Вів'ян стискає губи, замислившись. Десь через рік після смерті голландчика Джим повернувся з війни і сконтактував зі мною. Хотів передати кілька його речей – колоду карт, губну гармоніку, які армія ще не надіслала. Й отак усе почалося, знаєш. Було втішно мати когось, із ким можна поговорити. Напевно, кожен з нас був для іншого ще однією людиною, що знала голландчика. Він знав, що ви народили дитину? Ні, навряд чи. Ми ніколи про це не говорили. Мені здавалося, що для нього це буде завеликий тягар. Війна не минула для нього безслідно. Він теж багато чого не хотів обговорювати. Джимові добре вдавалася робота з даними й цифрами. Він був дуже організований й дисциплінований, куди більше за голландчика. Правду кажучи, я сумніваюся, що магазин би був хоч наполовину таким успішним, якби голландчик не загинув. Це жахливо, що я так кажу. Що ж, нехай. Йому було байдуже до магазину, він не хотів ним керувати. Як ти знаєш, він був музикантом. Не мав схильності до бізнесу. Але ми з Джимом були хорошими партнерами. Добре разом працювали. Я відповідала за замовлення і запаси, а він покращив систему обліку, купив нові електронні каси, привабив постачальників, модернізував магазин. Я скажу тобі так, вийти заміж за Джима – це як зайти у воду такої самої температури, як повітря. Мені майже не довелося пристосовуватися до цієї зміни. Він був тихий, порядний, працелюбний чоловік, хороший чоловік. Ми були не з тих подружжів, які закінчують речення одне замість одного. Я навіть не впевнена, чи знала, що було в нього на думці більшість часу. Але ми поштиво ставилися одне до одного, з добротою. Коли він ставав дратівливий, я трималася осторонь. А коли в мене бував, як він називав, поганий настрій, іноді я могла за кілька днів сказати лише два слова. Він давав мені спокій. Єдиною проблемою між нами було те, що йому хотілося дитини, а я не могла йому цього дати. Просто не могла. Я розповідала йому про свої почуття від початку, але, напевно, він сподівався, що я передумаю.
Вівіан підводиться з крісла і йде до високого вікна. Моллі вражає те, яка вона слабка, який вузький її силует. Вівіан знімає шовкові петлі з гачків з кожного боку рами, дозволяючи важким візерунчастим портьєрам закрити шибки. Цікаво, чи, насмілюється обережно спитати Моллі, ви коли-небудь замислювалися над тим, що сталося з вашою донькою? Іноді я про це думаю. Можливо, вам вдасться її знайти. Це їй зараз... Моллі подумки рахує. Близько 70, так? Дуже ймовірно, що вона ще жива. Поправляючи складки на портьєрах, Вівіан відповідає. Уже занадто пізно. Але ж чому? Це запитання звучить, мов виклик. Моллі затримує віддих, її серце гупає в грудях. Вона розуміє, що поводиться безцеремонно, навіть відверто грубо. Але, можливо, ще одного шансу запитати про це в неї не буде. Це було моє рішення. Я маю з ним жити. Ви потрапили в безвихідь. Вівіан досі стоїть у тіні біля важких портьєр. Це не зовсім так. Я могла не віддавати дитини. Місіс Нілсен допомагала б. Правду кажучи, я була боягузка. Я була егоїстична і злякана. Ви щойно втратили чоловіка. Це можна зрозуміти. Справді? Я в цьому не впевнена. І тепер, знаючи, що Мейсі всі ці роки була жива... Ох, Вів'ян, зітхає Моллі. Жінка хитає головою. Вона дивиться на годинник на каміні. Боже мій, тільки подивися, вже за північ. Напевно, ти змучена. Знайдімо тобі ліжко.